Я завжди думала, що я однопроцесниця. Але коли почала готувати це відео і почала витягувати свої процеси, потім знайшла недов'язи і взялася за голову. Я Надійка, і ви на моєму каналі Vikli design, і ми переходимо дивитися на мої процеси. Так, найдовший мій недов'яз – це ось цей светр. Вже не знаю навіть, скільки років в мене тут висить. Напевно, років вже, ну, до карантину точно його починала в'язати. Що тут не так? Що це? Давайте спочатку з ниточки. Ниточка – це є досить цікавий такий мохер. Бачите, яка ниточка. Це сімдесят відсотків мохеру, тридцять пага. Ніжненький, він такий гладенький, як котик. Гладенький, хороший все. Ну, щось воно мені не знаю чого. В'язала тут є двома спицями. Спиці номер чотири і спиці номер дев'ять. Ну, не видно тут дуже, що тут було таке полотно. Це виворотня сторона, це лицьова. Без резиночки, без нічого. Тут просто меншими спицями починала набирати зверху, це реглан йде зверху в мене. Починала, низ дов'язаний, теж без резинки, просто йде меншими спицями низ лицевою однією. Навіть половинка одного рукава є. Ну, щось мене зупинило. Не знаю чого, чи тому, що полотно воно таке якесь, знаєте, і не схоже на мохер, і не, не знаю, на що воно схоже. Воно м'ягенький, дуже м'ягенький. От не знаю, чи дов'язувати його, чи розпустити. Пишіть свої рекомендації, що зробити. Це мій перший такий недов'яз, довгов'яз, навіть не знаю, що з нього робити. Розпускати, боюся, що вона не розпуститься, ниточка, тому що воно таке, знаєте, ні то не посхоже воно на мохер, як ми привикли бачити класичний мохер. Він такий, як травочка, такий мохнатикий. Не знаю, чи воно мені розпуститься навіть зараз. Але дуже приємно, дуже м'ягенький, легенький. Ну, словом, недов'яз. І що робити з ним? І розпускати, шкода не знати, чи розпуститься, і дов'язувати щось. Не тягнуться руки, щоб його дов'язати. Наступний мій довгов'яз – це ось такий був, мав бути кардиганчик. Це виворотня сторона, ось лицева сторона. Це не такий кардиганчик, такий, знаєте, без защіпок, на три четверті рукава. Що за ниточка? Давайте спочатку. Це Катя Маріно, Максі Маріно. сто грам сто двадцять п'ять метрів.
п'ятдесят п'ять меріно, п'ятдесят, сорок п'ять акрил. Приємна, не колеться ниточка, досить така м'ягенька, об'ємна, але вона важка. Я колись собі подумала, що я його хотіла таке, знаєте, трошки нижче коліна його зв'язати, було б дуже важке. Тоді я переробила, була, починала в'язати гачком кардиганчик. Вже у мене зв'язаний, тож підпорола гачком. Гачком він теж важкий, такий об'ємний, не сподобалося мені. Звичайно, ту ниточку я використаю, але на щось інше. Не буде вони кардиганчики, не знаю, можливо, чоловічі светри зв'яжу, буде більш такий підходяча та ниточка, підійде більше до чоловічого светра. Шкода, хороша ниточка, м'ягенька, дуже мені сподобалося, гарно з нею спрацювати, але щось ніяк не йде в моїх проєктах, на що я її була задумувала, на що я її купляла. Значить, піде на щось інше. Наступний мій недов'яз – ось така ляна футболочка. Дивіться, що ж тут могло би бути не так. Такий гарний узор це спереду, це по спинці. Ой, це по спинці. Тут в мене вже половинка, коли я в'язала, я просто була відперла, щоб бачити, як розкладається узор, як лягає полотно. Вроді би все нормально. В'язала я за майстер-класом Олени Михайлової. В неї там, правда, грубша ниточка. У мене тут льон. Е, скільки у нас тут є? чотириста метрів на сто грам, сто відсотків льон. Дуже гарна ниточка. Ну, льон, самі знаєте, важко в'язати, коли він не пропарений, бо він так натягується, але щось мені не подобається, як в мене отут вийшла горловинка. Не знаю чому. Я її ще не обробляла. Може, як оброблю, буде гарніше. Не сховані тут ще ні кінчики, ні нічого, не знаю. Може, воно і як попереться буде по-інакшому. Ну, щось, щось, коли я це завершила, подивилася, і бажання всі відпали. Спинці, вроді, бачите, гарно дивиться, коли розпрямлений, випарений, випраний, відпарений. З тої сторони. І тут такий самий, тільки тут, де більше рапортів того узору. Дуже гарно дивиться в тоненькій ниточці, вона не так, там трошки грубша, там десь набагато грубша ниточка. Вона така більш об'ємна, але зовсім по-іншому дивиться.
Треба закінчувати, скоро літо. Ми переходимо до іншого мого недов'язу. Наступний мій недов'яз – це така довга безрукавочка. Вона тут не влазить нам повністю, бачите, повністю довга. Що тут не так? Вона вже дов'язана, вся це машинна в'язка, зв'язана на з ось таку, бачите, мій декіль двохвушковий знайшовся. А, є. Зв'язана з ниточки, так, шістдесят котон, двадцять шовк, двадцять віскоза, а, двадцять кашемір, триста п'ятдесят метрів на сто грам. Гарна товстенька ниточка, зв'язана на, на машині. Вона вже оброблена, отут край оброблений, серединка, шита вона. Лишилося обробити пройми. Вони вже були в мене раз оброблені, мені не сподобалося, було трошки затягнуто, я розпорола, треба переробити. І залишилося мені обробити, ось тут в мене йде розпорочки. Оця загвоздка в мене встала ось в тих розпорках, бо я не знаю, як мені їх обробити. Не прийшло в мене ще такої ідеї, як мені їх тут зробити. Зараз трошки потепліє, вже можна було б в ній ходити. Треба, тут у нас крайчики є, має ем ка на такий крайчик. Переходьте на канал, побачите, підписуйтеся заодно. Тут таку шнурівочку зробила теж. Тут теж так оброблений, як низ, так само оброблений пройма, не пройма, а горловинка і затягнута шнурівочка. Подобається мені все, нічого не доробила. Якби ж то знати, знаєте. Вже би і ходила, не було б тоді в нас недов'язів. Вона вже відпарена, та безрукавочка. Треба доробити. Наступний мій недов'яз – це ось таке поки що полотно. Полотно, яке складається з трьох частин, тобто спинка і дві пілочки. Теж воно довге. Довге є. Нічого воно ще не зішито, тільки саме полотно відпарене. Низом у нас ось такий ажур, ручна декоровка, це теж зв'язано на машині. Що це у нас є? У нас це є шовк, тоненький шовк, ой, вибачай, шовк, сорок п'ять відсотків шовку, п'ятдесят п'ять відсотків льону, в п'ять ниточок. Зараз скажу, скільки вони мав, який метраж тут є. три тисячі метрів на сто грам. Уявляєте собі тоненьке полотно. Ось п'ять ниточок наших. Що це мало бути? Це мала бути наподобі накидка така літом, теж має бути короткі рукавчики. Але коли я його відпарила, він мені став задовгий.
Вперед і чудово. Літнє, дайте, вдягаєте суконочку якийсь там чи сарафанчика зверху, десь там накинуто, коли зранку на роботу йдемо, коли ще прохолодно, або ввечері, коли вертаємося. І так шкода пороти мені. Здалося б тут би підпороти і пров'язати трошки вище цей скид. Тут немає пройми, тому що таке трошки спущене плече і просто, мабуть, ажур, ажурний рукавчик. Така моя задумка була. Треба розпороти, ось, ну, десь отакі, напевне, частинку треба розпороти. І тоді вив'язати знову горловинку, скіс плеча. І тоді буде добре. Літо, треба взятися за свої недов'язи, дов'язувати все. Підписуйтесь на канал, подивимося, чи справлюся я цього року з тими недов'язами своїми, такими хорошими. Подобається мені все, полотно чудове, м'ягеньке, гладеньке, подивіться, який льон. Це ж сто відсотків натуральне. Виворотка на машині. Машина в'язка повністю і знизу ручна декоровка ажуром. Це лицева сторона, це вивертня ажуру. І такого самого типу мали бути рукавчики таким ажуром. Наступний в мене, в мене така задумка вийшла. Давно хотіла попробувати кардиганчик квадратами. Думала, що то зв'язати. Такого зимового я би не хотіла, а от літній кардиганчик, квадратик, такий ніби повітряний, було б добре. І знайшла в себе таку от ниточку. Зараз я вам її покажу. От світло-бежева і коричнева вони один, темна, вони одинакові. Це є в нас дев'яносто п'ять відсотків, ні, вибачаюсь, дев'яносто два відсотки котону, вісім е, цей люрекс. Скільки у нас тут? Е, триста метрів на сто грам, здається. Так, триста метрів на сто грам. Теж котонова ниточка бавовняна. Хороше, думаю, що вона лежить, треба щось зробити. І думаю, якраз гарні кольори такі, спокійні. І от почала в'язати квадрати. Так, по розрахункам, на саме тіло без рукавів мені потрібно десь сорок п'ять квадратів. Тут в мене, здається, є тільки двадцять поки що. Ниточки я ще не ховаю, бо це буде потім в процесі. Як я, звичайний бабусин квадрат, тільки я обв'язую зразу стовпчиками без накиду, роблю обв'язку квадрату. Чому? Тому що я не хочу потім зв'язувати його гачком, а хочу голкою, так якби петля в петлю, щоб не було такі грубі шви, а були майже незамітні шви.
Це мій вже процес, це вже не, додов... не, не дов'яз, а процесик мій. Переходимо до наступного. Наступний мій процес, це теж не довгов'яз, це почала я в січні місяці, кінець січня місяця, початок лютого. Ось такий кардиганчик. Теж. Це реглан погон, але реглан погон знизу. Тому що тоді їхала до дітей, треба бігом взяти собі щось на дорогу в'язати, розраховувати не хочу, так я взяла, набрала, порахувала, скільки мені треба, і почала знизу в'язати. Потім вже приїхала, собі дораховувала зверху, що тут треба. От реглан погончик знизу, зв'язаний на рукавчику, і понизу у мене така невеличка рюша, сховані кінчики, хвостики. Залишилося обробити горловину. Ну, горловину я оброблю так, як в мене і на рукаві, і внизу. А от з гудзиками я тут застопорилася. Не знаю, чи я маю робити тут гудзики, чи робити кнопки, чи взагалі якось по-іншому зробити. Недавно мені попалася светрик, десь в інстаграмі побачила, з в'язаної просто зав'язочки. Можу тут зробити такі зав'язочки. От не знаю, полотно ще не парене, не розпарене, але досить гарно. Мені сподобалося ця фламе. Це ось така ниточка. Зараз скажу її склад, бачите, з фрагментами фламе. Е, так, склад тут у нас є е, п'ятнадцять мохер, тридцять п'ять альпаки, тридцять п'ять меринос, п'ятнадцять ПА, двісті метрів на сто грам. Тут на весь е, цей кардиганчик не пішло майже чотириста грам не пішло, у мене там ще залишилося в бунтику. Е, на горловину точно стане, можливо, і на планочку. От не знаю, що робити з планочкою, що би підказали. Горловинку оброблю, знаю, як обробити, а от планочку треба подумати. Це мій останній процесик. Скільки нарахувала мене недов'язів? А я завжди рахую, що я однопроцесниця. Максимум у мене може бути два. Тобто один на машині, один обов'язково вручну, на спицях. Спицях чи гачку, таке, що можна вечором біля телевізора, біля фільму якогось пов'язати. Або з собою кудись взяти. Бо машини в'язання не візьмеш з собою і ввечері не пов'яжеш. Значить, передається колір. Такий бусково-коричневий.
Навіть не зняла. Бачите, скільки в мене тут було прибавочки, то не від... бо знов зав'язала рукав до. Ну, потім підібрала, що пройми не завершені. Хороший, легкий, не такий, як всі. Знаєте, ми ж завжди ж робимо оригінальні речі, правда? Ось такі мої не процеси, недов'язи, довгов'язи. Скільки нарахували? Не забудьте підписатися на канал, щоб подивитися, що я завершила з цього. І до зустрічі через тиждень.